Що не кажи, а твердження, мовляв, на дітях знаменитостей природа відпочиває, далеко не аксіома. Свідчення тому гучні успіхи вихованців тренера-викладача Бердичівської дитячо-юнацької спортивної школи Ігоря Лонського, сина видатного творця вітчизняної школи стрибунів у висоту Віталія Лонського. Вихована ним когорта молодих легкоатлетів із завидною постійністю вистрибує у різних куточках планети. Та так, що злітають у небо у секторах для стрибків, а приземляються в акурат на п'єдестали пошани. Чемпіонами Європи бердичівські стрибуни у висоту ставали лише двічі: Ігор Матвєєв у 1963-му та Олександр Журавльов у 94-му. Привів їх тоді до успіху Віталій Лонський. І ось настав час вписувати нову сторінку до книги перемог. На чемпіонаті Європи серед юніорів, що пройшов у Швеції, бронзову медаль із результатом 2 метри 19 сантиметрів виборов наш Олександр Баранніков, учень Ігоря Лонського. Поїхати до Швеції Олександрові дозволив особистий рекорд, встановлений ним на чемпіонаті України.
Начальная высота была 2 метра. Я заказал себе 2 метра, потом по 5 сантиметров поднимали планку, а потом по 3. Самый главный соперник у меня был, это россиянин, у него был личный рекорд 2,22. И белорус, у него был 2,25. Но белорус очень рано сошел, на 2,05 он уже сошел. И у меня появились шансы занять призовое место.
Як проходило? Ну, з тренером по скайпу потім, що ділилися, як враження? От включаєш скайп, бачиш тренера. Про що говорили?
С тренером мы уже разговаривали после соревнований. Он меня поздравил. Ну, мы довольны очень был, что я и Дима заняли оба призовые места на таких важных соревнованиях.
Першим, хто у школі Лонського здобув медаль на юнацькому чемпіонаті світу, увійде до історії бердичівського і українського спорту Дмитро Нікітін. У Колумбії талановитому вихованцеві Ігоря Лонського вдалося підкорити 2 метри 18 сантиметрів і стати другим. Незадовго до поїздки до Південної Америки Дмитро виборов золото на ще одних престижних змаганнях – Європейському олімпійському юнацькому фестивалі, що пройшов у грузинському Тбілісі.
Це була наша мета з тренером – попасти на чемпіонат світу юнацький. І перед відбором я пройшов відбор і поїхав в Колумбію. В Колумбії дуже знаходиться далеко і був тяжкий переліт. То 12-13 годин ми летіли тільки туди. Було легко адаптуватися, ну, хоч і там жарко було, трошки інший клімат, ніж в нас, але нормально.
А як, скільки часу взагалі на адаптування?
Ну, У нас не було часу на адаптування, ну, тому що приїхали за 3 дня до змагань, а взагалі-то треба десь 2 неділі. Ну, краще вже без адаптування, щоб не привикши.
Ну і ось приходить день змагань, і як це відбувалося?
Ну, перше, як побачив стадіон, дуже сподобалося. Ніколи не був на таких змаганнях. Змагання це високого рівня. Було, звісно, хвилювання спочатку, але потім привик трохи і вже почалася боротьба.
Сезон, що минув, пройшов для нього дуже добре, вважає ще одна юна стрибуча зірка із Бердичева Віктор Лонський. Достатньо сказати те, що влітку йому вдалося встановити особистий рекорд – 2 метри 20 сантиметрів.
С этим результатом я отобрался на чемпионат Европы, что проходил в Эстонии. Там я прыгнул 2.10, к сожалению, квалификацию у меня не получилось у меня пройти квалификацию. Вот, квалификацию там, получается, замкнули 12 человек. Последний результат был это 2.15. То есть, если бы я брал 2.15 с первой попытки, я бы прошел. А так получается, что 2.15 я не прыгнул и, к сожалению, не получилось пройти квалификацию. Ну, хочу сказать немножко про Эстонию. Очень хорошо, кормили классно. Сборная наша тоже очень дружная, все вместе болели один за одного.
У цій чудовій четвірці Вікторові, напевне, доводиться найважче. Приналежність до знаменитого прізвища не може не тиснути. Але тим не менш у стрибках у висоту він почувається як риба у воді, заявляє онук одного талановитого тренера і син іншого.
Фамилия Лонский, конечно, давит немножко, потому что бывает, приезжаешь на какие-то коммерческие соревнования, все знают фамилию Лонский, все говорят: «Это ты внук Виктора Алексеевича Лонского?» Я говорю: «Да, я внук». Конечно, вот даже когда мы прыгали на мемориале в 2014 году, вот там, получается, был ведущий, он говорил, что вот прыгает внук Лонского, конечно, это давало какое-то свое давление, понятное дело, вот. Ну, в общем, фамилию Лонского знают все, все уважают, любят, помнят.
А що ж останній з цієї четвірки? Не так давно Владислав Мазур доволі круто змінив свою легкоатлетичну орієнтацію. Зі стрибунів у висоту перейшов до стрибунів у довжину. Власне, він завжди з однаковим завзяттям займався і тим, і іншим, розповідає Влад. І так вийшло, що у тривалій боротьбі висоти з довжиною перемогла остання. Пересвідчилися у цьому у Вірменії на міжнародних змаганнях на призи рекордсмена Європи Роберта Еміяна. На них Влад став третім. До цього ж виборов срібло у дорослому чемпіонаті України і непогано показав себе у Швеції.
На самом деле тренировки ничем не отличаются почти прыгуна в длину и высоту. И вот поехал на матчевую встречу в Румынию, отобрался по прыжкам в длину. И побил свой рекорд сразу вот на 30 сантиметров. У меня был рекорд 7,28, а я прыгнул 7 60, даже на 32 сантиметра. И вот потом были летние чемпионаты Украины. Я там тоже подошел на пик формы и тоже побил свой рекорд. И вот так вот решил перейти на длину, потому что там как-то легче получается, чем в высоте. Я более увереннее себя чувствую.
Здається, він давно вже успішно пережив той час, коли треба було доводити свою тренерську спроможність. Сьогодні місцеві фахівці від спорту констатують: Ігор Лонський вибудував свою стрибучу школу, закони в якій, кажуть, навіть суворіші, аніж у легендарного батька.
Працювати мені дуже легко, тому що вони дуже трудолюбиві. І успіх в цьому заключається, в їх трудолюбі. Дуже трудолюбиві діти. Тому і виходить у них. Ніяких секретів немає. Це праця. Цей вид спорту красивий дуже. І він чесний. Тут неможливо спортсмена обдурити, обманути. От перестрибнув і все ясно. Тому, можливо, і виходить у них, вони йдуть перші в рейтингах. Хочемо в наступному році не гірше виступити. Постараємося все зробити для цього.
Цьогоріч ці хлопці добряче пострибали світом, але Колумбія, Швеція, Вірменія, Естонія, Грузія – то далеко ще не вся планета, а взяті ними висоти далеко ще не межа. Отже, ще все попереду. Головне, кажуть бердичівські стрибуни, що поруч із ними, нехай навіть часто за допомогою скайпу, він їхній тренер.
Дуже вдячний тренеру. Якби не він, напевно, я б навіть не прийшов сьогодні на прыжки, не ходив. Дуже великий допоміг йому.
Тренер — это для меня все, он подсказывает, постоянно поддерживает меня. И вот без него я, наверное, ничего бы не добился никогда в жизни. Он мне как второй отец.
Шановні жителі міста Бердичева, хочу подякувати вам за ту підтримку. Вона додає нам наснаги у боротьбі за медалі не тільки на Україні, але й за кордоном.